Добрий день, шановні колеги-трейдери та інвестори. Сьогодні на календарі 8 травня, а це значить, що ми починаємо з вами торговий тиждень, який продовжиться з 8 травня по 12. Основними новинами цього тижня у нас буде підняття відсоткової ставки Банку Англії. Воно буде супроводжуватися, це підняття, також новинами по внутрішньому валовому продукту. Звичайно, також буде промова голови банку Ендрю Бейлі та новини класичні, це індекс споживчих цін по Німеччині, ринку США. І також в четвер ми будемо мати первинні заявки на пособія по безробіттю. Фактично, це всі новини на цей тиждень. Зараз детальніше проглянемо блок новин по дню і будемо переходити до технічного аналізу, подивимося і проаналізуємо з вами графіки. Понеділок, фактично новинного фону ми сьогодні з вами не маємо, тому пропоную розглядати вівторок, 9 травня. Новинний фон є по австралійському долару, об'єм рознічного продажу, новини по Франції, Іспанії неважливі. Краткосрочний прогноз ситуації на ринках енергоносіїв. Цей прогноз він буде нам розказувати про те, скільки вже видобуто, скільки потрібно добути нафти, природнього газу, загалом ресурсів для того, щоб в першу чергу забезпечити свій внутрішній ринок і надалі також формувати пропозицію на експорт. Ми знаємо, що основним споживачем наразі СПГ являється Європейський Союз. В принципі, за рахунок того, що Європа має теплу зиму, за рахунок того, що є альтернативні джерела енергії, ми бачимо таку досить затяжну низхідну тенденцію зниження по природньому газу. І наразі я так думаю, що вона буде продовжена. Середа. Перші такі серйозні новинні фони – це індекс споживчих цін по Німеччині, одній з провідних країн з сильною економікою. Індекс, по суті, сам відображає готовність споживачів купувати по цим цінам, і завдяки цим показникам аналізується в країні інфляція. Аналізується в країні інфляція.
Показники вище очікуваних розглядаються для ринку як позитивні. Тобто, фактично, якщо ви будете бачити вихід даних вище 0,4%, можете сміло купувати євро-долар. Але новина має такий локальний характер і відпрацювання йде протягом там 4-5 годин після виходу новини. Враховуйте це при торгівлі. Та сама ситуація у нас по американському долару, також індекс споживчих цін по ринку США. Традиційно в середу запаси сирої нафти. Збирається комісія ОПЕК і вирішує, скільки треба ще добути нафти, щоб правильно регулювати ціну на зовнішньому ринку. І четвер. Саме ця новина, яку ми очікували, в 14 годині по Києву, рішення по відсотковій ставці. Ви бачите, що наразі значення 4,25%, планується 4, 4,5, тобто фактично 25 базисних пунктів. Ймовірно, я так думаю, що ми побачимо таку ж саму реакцію ринка, яка була у нас в середу на минулому тижні. Ми, до речі, неплохо спрогнозували цей рух. В принципі, те, що я казав, воно фактично відбулося. Відпрацювання було закладене ринком, і навіть це підняття, ймовірно, мав укріплюватись долар, але ринок цю новину заклав в очікування, і фактичної реакції ми не побачили, навпаки, були продажі дуже, дуже сильні по індексу долара. Тому, я думаю, така ж ситуація відбудеться у нас по новинному фону, а саме прийняття рішення щодо відсоткової ставки по Банку Англії. І я вважаю, що можна, знову ж таки, після виходу новини спокійно розглянути в продаж британський фунт і сам індекс FTSE, в принципі, в цілому. Також у нас цього дня в 15:30 число первинних заявок на отримання пособі по безробіттю. Дуже непогано відпрацювали ми в п'ятницю нон-фарми, правильно проаналізувавши дані, і, в принципі, все спрацювало більш як логічно, тому мали досить непоганий прибуток, з чим вас і поздравляю. Загалом було відкрито дві позиції по індексу долару і євро-долару. Набагато кращий рух був на євро-доларі, тому була можливість більше у нас заробити. Ця новина у нас виходить щотижня, тому це класична новина, маємо таких 4, як правило, в місяць. Тому будемо збирати та аналізувати дані для наступних нонфармів, а саме в червні місяці за травень.
В 16:15 у нас виступає Ендрю Бейлі. Буде розповідати про подальші умови підняття, чи взагалі вони будуть, чи будуть притримуватися подібної політики, якої притримуються Сполучені Штати Америки. Тобто, фактично, буде така штука у нас цікава по ринку, коли у нас з одної сторони є висока інфляція, а з іншої сторони, з іншого боку, ми маємо банківську кризу, економічну кризу. Я думаю, що вони, в принципі, знизили інфляцію на задовільний рівень наразі, але що стосується саме Сполучених Штатів Америки, до речі, економіка Британії давно вже заявила про те, що їхня економіка знаходиться в рецесії. Але по ринку США, ну, таких заяв не було, але фактично в них зараз бюджет, він в значному дефіциті знаходиться, і я думаю, що їм прийдеться вмикати печатний станок для того, щоб рятувати і наповнювати свій бюджет грошима. Я думаю, буде десь щонайменше трильйон, півтора трильйона буде надруковано. І, звісно ж, інфляція буде рости, і я думаю, перше завдання не дати руйнації якоїсь сильної по банківському сектору. Тому будемо спостерігати, друзі, <laughs> живемо дуже в цікавий час, тому правильне розуміння цих подій може дати непогану можливість на цьому заробити. Дані по внутрішньоваловому продукту, показники вище очікуваних, звичайно, будуть розглядатися як позитивні, тому в четвер можна продавати, в п'ятницю треба подивитися, проаналізувати і, можливо продавати, можливо купувати. Тут чіткої рекомендації не дам, але, в принципі, можна дивитися на рахунок об'єму і вже в п'ятницю дивитися по точкам входу, якщо буде цікава позиція, я, звичайно ж, вас повідомлю в телеграм-каналі. І стандартні звіти по CFTC контрактам, опціони на купівлю-продажу активів з біржі CME. Ось такий маємо новинно-фундаментальний фон. Давайте перейдемо до технічного аналізу, подивимося, що у нас відбувається там.
Бачимо денний графік індексу долара. Класично починаємо з індексу долара. Розуміння руху цього індексу дає нам підспілля до аналізу інших валютних парів і активів, оскільки все торгується в міжнародному значенні американським доларом. Маємо низхідний продовження низхідного тренду з певними рухами за лінією супротиву і знову ж таки повернення в низхідний канал. Була спроба перелому низхідної структури. Фактично вона підтвердилась після закріплення над цим рівнем. Можливо, при такому сценарії розглядати купівлю. Я притримуюсь тієї думки, що і притримувався півтора місяці тому, саме продаж індекса долара. Ми мали декілька позицій по індексу, фіксували з прибутком, отримували там з 20-х чисел березня. Ось. Тому я думаю, що динаміка буде продовжена і фактично можна пробувати заходити з правильними стопами, з тими ж самими цілями, а цілі у нас були з тейк-профітом 99,5. Я думаю, це фактично передбачена ціль для індекса, тому є сенс подивитися на мілкіші таймфрейми для того, щоб розуміти можливий подальший рух. Прямо продавати з цих позначок рекомендую людям, які планують утримувати більше місяця цю угоду, оскільки я думаю, що знадобиться щонайменше 2-2,5 місяці для того, щоб була впроваджена риторика друкування долару. Щонайменше нам прийдеться почекати червня місяця і послухати Джерома Пауелла, що вони скажуть нам нового, виходячи з даних аналізу по інфляції. Тому для тих, хто планує відкрити і закрити угоду протягом тижня, рекомендую почекати ось такого відкату. Це цілком можливий сценарій, або хоча б до половини цього каналу. Це дуже досить ймовірно. І заходити з стопом в позначці там за лінією, за максимум тієї макушки, від якої ви будете відкриватися, з ціллю 99,5. Така рекомендація по індексу долара. Стосовно глобальної картини на євро-доларі. Звичайно, якщо індекс долара падає, євро, фунт та й, в принципі, всі валюти, вони мають рости. І тут я бачу чудовий рівень з ціллю 200 пунктів. Ми можемо пройти, звичайно, не протягом тижня, але до кінця травня місяця ця картина може реалізуватися. Саме купівлю, знову ж таки, ми знаходимося всередині каналу. Про купівлю в значенні середньостроковому утриманні розмовляти можна і цілком доцільно наразі купувати євро-долар, але якщо це будуть угоди з утриманням в термін до тижня, треба чекати пробою, бажано поновлення ось цього максимуму і з цих позначок купувати. Також треба дивитися ситуативно по наявності об'єму. З прошлого тижня, в принципі, наша задумка, вона реалізувалася. Фунт вийшов з флетового каналу. Я гадаю, що він протягне ще вверх десь 50-80 пунктів. В четвер він зробить спробу повернення в каналу, щонайменше буде ретест загалом рівня 1.25 і 4. І від цієї позначки в п'ятницю на даних ВВП ми будемо шукати точки входу. Звичайно, в четвер, я думаю, що можна сміло продавати британський фунт з тією макушкою, де він буде ось тут торгуватися, та, тобто там буде умовний стоп 1.27,5, ціль у нас 1.25,4. Тобто, ну, все можливо бути. Я думаю, що буду розглядати саме фунт у продаж. Нехай його тягне, воно тягне закономірно до гори перед новиною, і з макушок вони будуть там продавати. Теж буду аналізувати по дню об'єм, там з початку дня, я нагадую, новина буде в четвер о 14:00. Чекайте, я думаю, буде сигнал на продаж в телеграм-каналі. Більш детально про переход в дописі під цим відео. Нафта. Сценарій, який ми очікували, він частично справдився. Ми зайшли в канал, в продовження низхідного каналу, але не продавали, тому що у нас не було закріплення. Є такий технічний ретест, в принципі, він очікуваний. Я не виключаю ретест до рівня 86,5 за бочку нафти, і фактично умовний продаж у нас буде відбуватися при закріпленні під рівнем наразі підтримки, потім супротиву, та рівень, який у нас буде супротиву. Чи можна розглядати тут купівлю? Можна, але я би дочекався більше закриття сьогоднішнього дня бичою свічею, і далі точку входу чекав би вже завтра, подивився на ринок протягом завтрашнього дня і саме зайшов би під відпрацювання, виходячи з картини, яку ми будемо бачити на дрібніших таймфреймах. Але, повторюсь, це вже буде завтра. Тобто є якийсь стрімкий рух, я думаю, він ціль закрити оцей імбаланс, і далі, в принципі, ми будемо бачити низхідну динаміку. Про якесь купування позицій можна, набирання позицій можна говорити, якщо не відбудеться відбія саме від цього рівня, і при закріпленні над рівнем 78,8 доларів за барель нафти можна казати про якусь доцільну купівлю. Біткоін, в принципі, дуже непогано себе відпрацьовує. Я досі знаходжусь в позиції, маю плюсову угоду. Ті, хто змішував угоду в зону беззбитковості, вони мають плюс. Фактично вже угода закрита. Наразі відбувається така ситуація, що у нас біток дійсно зафлетив, сформувався флетовий канал рівнем 30 30 200 і рівнем 27 300. Був пробитий блок заказу на рівні 28 400, якщо я не помиляюсь. Зона інтересу відмічена червоним кольором, вона залишається в силі. Перший тейк, який можна розглядати і треба розглядати, це рівень 24 150 фактично. Ті, хто ще не в позиції, продавати прямо зараз не дуже вважаю правильним, тому що можливий відбій від цього рівня підтримки. Вже треба продавати на такому пробитті рівня саме 27 300. В цьому випадку стоп ви ставите на рівень 27 500, 27 800 і заходите в позицію з нормальним тейком 24 100. Нормальна ситуація, нормальна. Погнали далі.
Золото. Золото у нас на минулому тижні себе не відпрацювало. Ми спіймали стоп. Фактично золото на новинному фоні скоригувалося у нас у п'ятницю. Там ми мали хороший рух по індексу долару догори. Звичайно, золото напряму корелює з індексом долара. І ми мали таке гарне відбиття від Fibo, від круглого рівня 100. І фактично формується такий канал з позначок 1980, 2070 за тройську унцію. І тут також можливо декілька сценаріїв, як сценарій, який я розумів і вбачав на минулому тижні, це продаж до рівня 1900. При пробитті рівня 1980 можна продати з цією позначкою стоп-лосс над рівнем підтримки виставляємо і заходимо. Також можливий сценарій на купівлю. Також треба працювати з рівнем, але з рівнем вже більшим, 2070. Я не думаю, що відбулася достатня корекція для подальшого руху ціни, але ймовірно, що золото буде набирати вже паливо для подальшого руху, і ви бачите, є така фігура у нас сформована вимпіл, висхідний вимпіл. Я вбачаю, що вона буде відпрацьована. Ще раз кажу, корекція – це є навіть така мікрокорекція, я б не сказав, що це там якась серйозна корекція, це ще таке дитячий садочок. Фактично ціна по золоту у нас в довгостроковій перспективі, скажімо так, 20 числа травня місяця це ціна 2150 за тройську унцію. Тому для тих, хто планує купувати золото, можна заходити прямо зараз з цих позначок, але я ж кажу, ймовірні такі речі, як корекція, і ну, треба враховувати і розраховувати правильно свій ризик менеджмент. Dow Jones. В загальному бачу ситуацію гарну на купівлю. Зайшов об'єм по ціні 33,70, стоп рівень 33 500, ціль 34 400. Нормальний ризик менеджмент.
Можна спокійно заходити в угоду, маєте стоп, захисні ордери, все гарно виглядає. На денному графіку це буде виглядати як поновлення максимуму, і яке фактично я очікую, на яке розраховую. Фактично на цьому огляд новинного фону, технічного аналізу з урахуванням аналізу ринку як такового в мене на сьогодні закінчений. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного, продуктивного і прибуткового тижня. По всім запитанням контакти є в дописі до цього відео. Будь ласка, додавайтесь в телеграм-канал, задавайте запитання, буду радий на них відповісти і допомогти. Всього вам найкращого. До побачення.